Привіт! Сьогодні поділюся рецептом гарбузових пиріжків, заплетених ось такою косичкою. Вони досить смачні та не потребують багато часу для виготовлення, адже тут тісто не дріжджове, а прісне. Замісили і відразу ліпите. Ну і, звичайно ж, вам знадобиться гарбуз. Його необхідно помити, гарно почистити, і в результаті ви маєте отримати 500 грамів гарбуза уже без шкірки. Далі цей гарбуз потрібно протушкувати, це обов'язково, адже в сирому вигляді він під час випікання не проготується і залишиться сирим. Тушкується він в компанії цибулі. Візьміть середню цибулю та наріжте її так, як ви зазвичай ріжете цибулю на суп або борщ, але намагайтесь її різати дрібніше. Все, що знадобиться для приготування пиріжків, як зазвичай, напишу в описі. Як бачите, цибулю потрібно нарізати достатньо дрібно, після цього обсмажте її на вогні трішки нижчому за середній до такого злегка золотавого кольору. У неї має бути приблизно ось такий вигляд, тільки після цього додаєте гарбуз. Хочеться додати, що гарбуз потрібно натирати саме на крупну терку. Після цього додайте сіль за вашим смаком, трішки чорного меленого перцю, пів чайної ложки цукру та мускатний горіх. До речі, мускатний горіх досить гарно пасує до гарбуза, тож обов'язково додайте та тушкуйте на невеличкому вогні. А поки начинка буде охолоджуватись, можна приготувати тісто. В миску, в якій ви будете замішувати тісто, відправляйте борошно. Все відразу не відсипайте, а ось так трішки залишіть. Далі додайте до нього дрібку солі та трішки цукру. Гарно перемішали та додаєте наступний інгредієнт – це 1 чайна ложка соди без гірки. Замішується таке тісто на сироватці або ж на кефірі. Ви можете взяти як домашній кефір, так і з магазину. Якщо будете брати кефір із магазину, беріть жирність 2,5%. Дорогі глядачі, буду щиро вдячна за підписку та лайки. Тісто до кінця ще не вимішано, і саме ось в цей момент потрібно додавати яйця та олію. Олію беріть рафіновану та додайте приблизно 3-4 столових ложки. Продовжуйте вимішувати вже руками, так буде зручніше, і як будь-яке тісто вимішуйте до повної однорідності.
Як бачите, тісто залишається ще достатньо липким, і саме тут знадобиться оте борошно, яке ми залишали. Візьміть одну невеличку жменьку та дозамішайте до кінця. В результаті ви маєте отримати ось таке хороше та м'якеньке тісто. Щедро присипте стіл борошном, тільки після цього викладіть на нього тісто. Як і будь-яке тісто, його необхідно розділити на дві рівні частини, так вам буде зручніше потім з ним працювати та розділяти на рівні частини. Кожну з половинок потрібно розкатати. Розкатуйте її ніби як ковбаску, щоб скрізь вона була однакової товщини. Після цього тільки розділяйте на рівні частини. Більше як на 12 частинок розділяти не рекомендую, так як вам буде потім важко їх заплітати в косичку. Краще вже зробити їх більшими, чим меншими. Тісто та начинка вже готові, тож переходимо безпосередньо до ліплення пиріжка. Як зазвичай, розкатайте тісто товщиною не більше 5 мм. Розкатувати тонше, ніж 5 мм, не рекомендую, так як під час ліплення пиріжок може порватися. Начинки потрібно викладати не більше як 1 столову ложку з невеличкою гіркою, інакше вам буде важко заліпити пиріжок. Заліплюються вони за допомогою ось таких складочок. Покажу повільніше. Ось так спочатку загинаєте тісто, потім однією рукою держите в центрі, а іншою починаєте формувати складочку із тіста та ведете її до центру. Потім те саме робите і з іншого боку. Ось так. Далі все повторюється, ви так само формуєте складочки та заплітаєте пиріжок вже до самого кінця. Пиріжок, заплетений вже майже до самого кінця, має ось такий вигляд. Знову сформуйте ще кілька складочок косички. Після цього зайве вам потрібно просто відщипнути. Ось так. Трішки в кінці підправте і все, пиріжок готовий.
Покажу вам ще один раз. Дивіться, потрібно ось так загнути. Одною рукою держите в центрі, іншою формуєте складочку та ведете її до центру. Зліва чи справа починати формувати це не важливо. Але ще один такий важливий момент, коли ви довели складочку до центру, там її необхідно обов'язково приплюснути. Ось так. Ну а далі ви знаєте. Можливо, комусь буде здаватися, що заплітати пиріжок косичкою є досить складно, але ні, кілька тренувань і все, ви будете робити це автоматично. Приблизно на даному етапі, коли вже залишилося заліпити зовсім трішки пиріжків, можна вмикати духовку. Найкраще її розігрівати не 10 хвилин, а 15. Тоді вона досягає саме тої температури, яка вам необхідна. Випікаються такі пиріжки при температурі 180 градусів до красивого золотистого кольору. По часу це приблизно 20 хвилин. Після випічки вони отримують ось такий красивий золотавий колір. І вони зовсім не втрачають той красивий малюнок косички, який ви для них створили. Обов'язково спробуйте приготувати, я думаю, вони вам точно сподобаються. Дякую, що переглянули мій відеорецепт і смачного!